Вертаюся від матері, і таке відчуття, що я звідти втікаю, бо така у неї атмосфера, що й бути там довше не хочу. Проте я не вважаю, що мамин новий чоловік в тому винен. Якраз це все мама спровокувала своєю поведінкою. Коли мама сказала, що вона зійдеться з давнім знайомим, то я не була проти, адже жила в іншому місті, у мене вже діти, робота, загалом своє життя. Їздити до мами мені вже важко, бо щодень є якісь нові клопоти, і вихідні для мене то шанс бодай щось зробити вдома, щоб серед тижня було легше. Походи в магазин, прибирання, прання. Мамі всього п'ятдесят сім років, вона ще молода жінка, і я думала, що вона таки має знайти собі чоловіка, якщо не змогла зробити цього раніше. Борис мені не сподобався одразу, але ж не мені з ним жити. Мамо, ти тільки заміж за нього не виходь, казала я, бо ж навіщо потім ті клопоти зі спадком? Але вона мене не послухала, і маємо те, що маємо, вірніше те, що мені хочеться забути і не бачити. Мама офіційно розписалася з тим Борисом, і почали вони жити у неї. Як жили, я не знаю, наче мали добре жити, раз зійшлися. Я не приїжджала довго, але потім вирішила таки приїхати на кілька днів, щоб побути з мамою.